Вітаю вас, малята! Діти, відгадайте загадку. Що воно за дивна птиця? Світла денного боїться, дзьоб гачком, великі очі, і не спиться їй щоночі. Ху-ху-ху, кричить вона. Відгадали? Ні? Сова! А ви знаєте, що бувають не тільки лісові сови, а ще й полярні сови. Давайте їх розглянемо і порівняємо. Обидві сови птахи. Вони схожі за будовою тіла, але живуть в різних природних осередках, тому різняться зовнішнім виглядом. Полярна сова біла, тому що живе серед снігу, а лісова сова має коричневі пір'я, щоб бути непомітною серед дерев. Обидві сови мають жовті очі, щоб бачити у темряві, та гострий дзьоб. Сьогодні пропоную вам зробити білу полярну сову. Але спочатку розімнемо наші пальчики. У сови великі очі, бо не спить вона щоночі. Сутінки на дворі, а сова в дозорі. Молодці! Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка, картон фіолетового кольору і віделка. Візьмемо білий пластилін та розділимо його на два шматочка: більший та менший. З меншого розкочуємо кульку коловими рухами або між долоньками, або на дощечці. Ось так. Та розплющимо її долонькою. Це у нас буде голова. З більшого теж розкачуємо кульку. Та трохи її робимо ось таке, як яєчко. І теж її розплющимо. Але можна її розплющити ще отак от пальчиками. Це буде тулуб нашої сови.
Тепер беремо нашу голову і ось так пальчиками притискаємо до картону. Таким же чином тулуб притискаємо пальчиками до картону. Тепер виделкою будемо робити пір'ячка нашої сови. Ось так притискаючи. Жовтого кольору розкачаємо ось такі кулічки, трохи їх сплющимо. Це будуть очі нашої сови. Ось так. Коричневого кольору зробимо дзьобик, таку маленьку морквинку. Схожу. І ще зробимо гілочку, на якій буде сидіти наша сова. Розкачаємо ось таку ковбасочку. І ось так ми її під нашою совою прикріпимо. Ще ми зробимо оченята у сови більш виразні. Ось так от. Раз, два. Ось така полярна сова вийшла у мене. А яка вийде у вас? Чекаю ваші фото. До побачення, малята!